Більшість депутатів Луцької міської ради не бажають, аби комбінат шкільного та студентського харчування купував продукти через систему публічних закупівель. Так, після скандалу навколо завищених цін, за якими комунальне підприємство купує м'ясо напряму у постачальників, депутат Андрій Лучик запропонував усе робити відкрито через Прозоро.
Комбінат не є учасником системи «Прозоро» і закуповує в постачальників напряму. Відповідно, щоб не було зловживань в цьому контексті, щоб не було ніяких там підозр, інсинуацій, ми можемо зробити цей комбінат шкільного студентського харчування учасником системи «Прозоро».
Спочатку він пропонував внести зміни до статуту підприємства, та вже перед сесією Андрій Лучик підготував та подав на розгляд міської ради інший проєкт рішення, та і цим не вгодив.
Головна ціль в нас, як депутатів, які ініціюємо цей проект рішення, щоб ми зобов'язали наше комунальне підприємство, яке харчує усіх фактично діток в всіх школах, купувати прозоро продукти харчування.
Пояснити причини, чому комбінат шкільного та студентського харчування не може перейти з прямих закупівель на контракти через Прозоро, міський голова Ігор Поліщук запросив керівницю комунального підприємства Світлану Шмідт. Натомість вона почала нарікати на те, що останнім часом про неї дуже багато пишуть у ЗМІ.
13 років працюючи на комбінаті, стільки не писали і ніхто про мене не знав, як за місяць часу, про мою діяльність, про мої декларації, про мою заробітну платню. Так от, шановний голово, скажіть, будь ласка, скільки часу я маю для доповіді?
Світлана Василівна, коментуйте те, що сказав Лучик.
Світлана Шмідт зауважила, що комунальне підприємство може проводити закупівлі продуктів через Прозоро, але це, за її словами, трішечки затруднить роботу комбінату.
У нас на сьогоднішній день працює комбінат «Прозоро». Всі ціни, всі закупи ви бачили, ми вам надали для комісії, ми надали для правоохоронних органів, і ми сьогодні це публікуємо, кому потрібно, і надаємо інформацію.
Це неабияк обурило обранця Валентина Хаймика, який нещодавно подав депутатський запит з проханням надати відповідні документи про ціни на усі продукти, закуплені напряму у постачальників за період з 1 січня 2023 року по нині.
Натомість від вас я отримав відповідь, скажімо так, культурно послали мене вслід за російським кораблем.
Не надали відповідь. Я змушений був повторно звернутися, зараз чекаю відповідь від вас. То скажіть, будь ласка, про яке сприяння ви говорите? Чому не можна було чітко надати мені інформацію про договори, про те, які ціни були на закупівлях за цей період часу?
Однак відповідати на ці та інші питання Ігор Поліщук запросив представника комбінату шкільного та студентського харчування адвоката Вадима Матвієва.
Ситуація з цінами на підприємстві очевидна і прозора. Немає ніяких завищень, немає зловживань, немає крадіжок, немає схем, як хтось намагається цю ситуацію постійно ротувати і постійно, скажімо, запускати в ефір.
Він відразу ж наголосив, що запропоновані Андрієм Лучиком рішення не узгоджуються з чинним законодавством.
Наявність чи відсутність статусу закупівельника в конкретного суб'єкта господарювання визначається законом, а не розпорядчим рішенням органу місцевого самоврядування. Це виходить за межі правового регулювання. Це перший момент. Інший момент – підприємство запропонувало альтернативні варіанти контролю моніторингу цін. В цінах немає крамоли, це очевидно, це доведено і показано вже усім.
Кому всім лишається тільки здогадуватись, адже навіть у відповіді на запит депутата Валентина Хаймика комунальне підприємство відмовилось надавати договори на постачання продуктів, де і вказано ціни.
Відбувається фактично надмірне втручання в діяльність підприємства, і окремі депутати намагаються примірити на себе функцію ревізорів податкової інспекції Держаудитслужби, тому що немає правових підстав робити копії документів, договорів, платіжок, накладних, платіжних інструкцій, актів за 1,5 року. Планова податкова перевірка таких документів не перевіряє.
Це викликало подив у багатьох інших депутатів.
Ну, насправді така ситуація дивна. В нас насправді ж не одне комунальне підприємство, і інші якось справляються з Прозоро і не розказують, що це дуже заважає їхній діяльності. То чим таке особливе підприємство шкільного харчування? Що тим паче, зі слів керівниці, як ми слухали її у її виступі, це буде трошки складніше.
Вадим Матвієв почав розповідати, що інші комунальні підприємства мають багато мороки з переможцями тендерів, які декларують одну якість товару, а привозять продукти сумнівної якості.
Документи подаються, що це масло вершкове, а потім лабораторія підтверджує, що це спред на основі рослинної олії. Я вам наводжу приклади, які вже мали місце, і пояснюю, чому запровадження закупівлі поставить комунальне підприємство на ринку харчування в завідомо гірше становище з приватним бізнесом.
Разом з тим Вадим Матвієв повідомив, що інформацію про ціни, за якими комбінат закуповував продукти харчування для учнів за минулий навчальний рік, були подані на розгляд профільної комісії. Однак до всіх депутатів вони чомусь так і не дійшли.
Ми тут спостерігаємо, ну, спектакль хорошого адвоката. На жаль, коли його питають чітко, на підприємство надходило звернення, чому немає відповіді, адвокат говорить, що надали комусь там якимось двом депутатам, а вони не повідомили чи не повідомили комісії.
Андрій Лучик зрештою закликав колег-депутатів підтримати його проект рішення.
Якщо говорити, наприклад, про закупівлі через систему Прозоро, у нас вся дошкільна освіта закуповується через систему Прозоро і харчується. І наче все нормально, наче там питань не виникає, наче діти голодні не сидять. Тому давати чи не давати підприємству виходити на Прозоро – це виключно наша прерогатива, і ми повинні забезпечити прозорість цього рішення.
Однак, навіть попри те, що він запропонував відтермінувати перехід на закупівлі через Прозоро не з 1 вересня, а з 1 січня 2025 року, аби комбінат шкільного харчування мав час підготуватись, депутатська більшість відмовилась виводити комунальне підприємство в публічну площину закупівель. За проголосувало лише 17 обранців.